Слава Україні, шановне товариство! Вітаємо вас на Сумському каналі, в студії доцент Сумського державного університету Олег Туляков. А також сьогодні у нас в гостях кандидат економічних наук, доцент, експерт з місцевого економічного розвитку Дмитро Лукін. Доброго дня, Дмитро Анатолійович.
Доброго дня.
Дуже раді, що ви прийшли, бо перша розмова з вами, вона викликала такий інтерес, до мене зверталися особисто люди з запитаннями, бо, напевно, ми розпочали важливу для людей, які думають, тематику. І от сьогодні, я так думаю, що ця тема, про яку ми будемо говорити, також важлива. Коли я сьогодні йшов на ефір, я зустрів свою сусідку, і от розмова з нею, вона <laughs> змінила мої плани щодо першого питання до вас. Це моя сусідка, вона літня жінка, і ми з нею поговорили, плаче. Плаче, значить, донька виїхала за кордон і живе там вже довго з двома дітьми. Донька займалася тут бізнесом, чоловік помер. Жити важко, бо те, що виплачують, не вистачає, бюрократичні є перешкоди, мовні перешкоди, складно пролікуватися, складно з дітьми, дуже нудьгують, хочуть повернутися, дуже хочуть повернутися і працювати, продовжувати працювати. Але вона каже, що, я їй кажу, що війна далеко не закінчилася. І от про що хотілося б поговорити з вами, от невідомо, що тут буде, Україні допомагають, але куди вона дівається, незрозуміло. І от нехай поки там, хоча важко. І от тут я думаю, що от два питання, два головних питання нашої розмови. Спробувати принаймні передбачити, а може в чомусь помріяти, а що тут буде.
Угу.
І щось сказати таким людям, це наші українці, їх немало. І це люди, які перспективні для нашого розвитку, тобто це наші люди, які хочуть працювати.
Так.
Тому і питання до вас, зрозуміло, що, слава Богу, дають зброї, я так думаю, я та нічого не можу думати, не експерт, нібито достатня в певному розумінні кількість, тобто перемога, наша перемога, військова перемога набуває якихось так вже предметних рис. І Приймаються рішення, позитивні рішення щодо інвестицій в Україні. Так от, до чого готуватися? Що мають зробити люди ось такі ділові, які люблять Україну, які хочуть тут повернутися, а хто тут перебуває, тим більше в них актуальні ці питання стоять, чим будемо займатися, чим зараз займатися. Ось з огляду на ось таку розмову з сусідкою, дещо вийшло сумбурно, як бачите, ну і я від емоцій її, вони, от бачите, ще не вшухають в мене.
Ну, я хочу відповісти, що всі експертно консультанти або люди, які там генерують якісь ідеї або перспективи, ну, звісно, теж поділяються на песимістичні якісь і оптимістичні сценарії або там, ну, плани щодо розвитку майбутніх подій. Я ну, точно відношу себе до оптимістичних експертів, і моя робота дещо іноді в громадах до того приводить, що ми проводимо таке, ну, опитування серед керівництва, фахівців в громаді, наскільки сама ну, верхівка територіальної громади песимістична або оптимістично налаштована, бо з цього і випливають плани, випливають горизонти планування, випливають те, як вони, ну, генерують, ну, те, що кажуть філософи, там, мислі форми, да?
Угу.
Тобто більш які слова вони використовують. Саме з цього і випливає наше очікування. Ну, люди ж прислуховуються до керівництва громади. І іноді в громадах я стикаюсь з песимістичною картинкою. У мене така там, ну, система, ми опитуємо з мобільних телефонів, тут вивожу на екран. Великою кількістю, ну, фахівців місцевого самоврядування саме так і думають. Я <laughs> іноді провокую людей і кажу, що ми маємо налаштуватись на позитивне майбутнє України, і воно буде. Це теж, знаєте, в психології настанова на успіх. Я очікую, що після війни, широкомасштабних військових дій, в цю країну зайдуть великі інвестиції. Це гроші на відбудову. У нас буде брак будівельників, у нас буде брак людей, які будуть ці гроші, ну, освоювати. Тому я налаштований на позитив.
Нещодавно, от днями, був дуже важливий захід. Я залюбки його відвідав. Громадська організація «Цукр», модератором був Дмитро Тищенко. Провели таку от зустріч за участю двох спеціалістів. Ви були і був також Григорій Старіков, кандидат історичних наук. Ви говорили про Суми, про майбутнє Суми, якраз в контексті такого економічного розвитку. І ну, дуже добре взагалі, що такі заходи розпочалися. Треба їх продовжувати обов'язково, бо мені було приємно відзначити, що люди були, і люди прийшли якби дійсно почути, що тут буде далі, як можна у цьому взяти участь. Моє питання ось таке. От, припустимо, тут знаходиться підприємство з високою додатковою вартістю. Там працюють люди, отримують високу зарплату. Ну, не всі ж там зможуть працювати, правильно?
Так.
Є літні у нас люди, є у нас люди з обмеженою мобільністю. Чи не здається вам, що все ж таки бажано будувати плани, щоб і цих людей задіяти також у якихось певних сферах? Ну, бо люди ж працьовиті, вони хочуть працювати. І вже через те, щоб не культивувати якийсь споживацький настрой і форми життєдіяльності. На що налаштуватися людям? Можливо, бути дотичними до проектного мислення, до критичного мислення. До якої нової реальності?
Ну,
Які обрії цієї нової реальності?
да, дивіться, ви, ну, по-перше, це великий комплекс вообще проблем, тут і трудові, і, ну, так скажемо, економічні процеси ви, ну, в своєму питанні <clears throat> затронули. Тут може бути, ну, по-перше, якщо підприємство з високою доданою вартістю, то це сучасні підприємства, і як, ну, розуміємо, що там працюють мало людей. Це не ті підприємства, яких там 20-30 тисяч людей там ідуть на якусь, ну, роботу кожен день, або там 2-3 зміни і так далі. Ми маємо казати за мережу невеликих підприємств.
Так, саме ж.
Це перше. По-друге, ми маємо розвивати так підприємницьку жилку, діяльність, підтримувати, давати гроші на започаткування бізнесу. І ви знаєте, що наші європейські, американські колеги, вони дають вже сегментовано там для жіночої, для відкриття жінками там власної справи. Тобто вони вже йдуть сегментовано, адресно підтримують і людей, які в скруті або, ну, в якихось там життєвих ситуаціях, навчають і так далі. Я хочу сказати, що, ну, от, вперше сказати, бо ніхто про це не каже, у нас не розвинений фондовий ринок. Бо ми не маємо можливості отримувати пасивний доход. Ну, наприклад, пенсіонер накопичив гроші і вложив кудись ці кошти і отримує доход. Ну, ми ж не можемо всі працювати там фізично. В Україні нема фондового ринку, наприклад. Це теж, ну, така вади розвитку, а Україна потребує великої кількості грошей, і велика кількість місцевих бізнесів, ну, потребує додаткових інвестицій, сплачує б відсотки. Тобто у нас, ну, велика кількість чого <laughs> поле для діяльності. А з точки зору проєктної діяльності ми маємо перейти на стандарти європейських фондів, які пропагують, що ідея має бути логічно описана з індикаторами, з цілями і так далі, на що приходять гроші. Просто так дайте гроші, це дійсно ви праві, це споживацькі або, ну, гуманітарні, так би мовити, питання. Ви ж бачите, гуманітарна допомога йде більшою мірою, ну, у вигляді продовольства, гігієни, одягу і так далі, там, генераторів. Люди не хочуть давати просто так гроші. Вони розуміють цільові, ну, так би мовити, адресну допомогу. І так проєктна діяльність має вийти на перший план.
Ну і я тепер хочу звернутися до тої фрази моєї сусідки «невідомо куди діваються». Ну, всі люди розуміють, що до цього 30 років у кожній спільноті, у кожній громаді було такі кола рішал, назвемо їх так, да, які використовували корупційні схеми виводу грошей. Ну, всі про це знали, там Дацюк це називає глибинною державою. Це не повториться, от нова реальність буде іншою. От я думаю, що сусідка мала це на увазі. Що
Я думаю, що вона не це мала на увазі. Я думаю, що вона, ну, тут слід все ж таки розповідати, що країна, по-перше, в 9 років воює, вже майже рік широкомасштабно територію бомблять з втратами великої кількості людей, але державні установи працюють. Ну, ви бачите, пенсії виплачують, лікарі ходять на роботу, поліція, всі державницькі функції працюють. Саме на це витрачаються кошти, на утримання держави як великої інституції, яка механізм цей, який працює. І в цьому сенсі ніхто не буде, <laughs> тут я був на форумі інвесторів, всі кажуть, я їм кажу, ніхто не буде з літака розкидувати гроші. Так не буде жодним чином. Але Чесно кажучи, я знімаю шляпу перед людьми, які управляють державою в такі складні часи.
Ну добре, я тоді так задам питання. От просто ініціативній людині, яка має ідеї, там, якогось дрібного свого невеличкого бізнесу, вона може розраховувати на підтримку у цій новій реальності, що вона буде брати участь?
Ну, по-перше, зараз вже це є. Велика кількість фондів надає гранти на бізнес. Я залучений до роботи саме в цих просуванні проєктів, допомагаю надавати гроші і допомагаю в написанні бізнес-планів і так далі, грантових заявок. Це все йде і дуже активно. Ми, експертна спільнота, дуже допомагаємо людям. Більш того, ну, я кажу, що зменшилась конкуренція, бо безліч людей виїхало. А ще велика кількість людей у нас воює фізично і не може приймати участь, ну, от, в економічній діяльності. Тому певний оцей, ну, так би мовити, вікно можливості, воно є саме зараз.
Ну, знаєте, є такі ще розмови ходять, на мій погляд, вони дещо небезпечні. От ну, наші військові повернуться із фронту, вони тут наведуть порядок. Ну, я не вважаю, що це правильно. Ну, по-перше, військовим треба реабілітація і бажано їх взагалі відправити кудись, пролікуватися та відпочити від цього. Це наша задача, це наше завдання людей, які тут живуть, утворити, готуватися до цієї реальності вже у зв'язку з цим щось робити. От ваша діяльність дуже важлива, ви навчаєте людей писати проекти, а це специфічне мислення, проектне мислення. Визначити завдання, ну, генеральну якусь там мету, да, потім завдання, спланувати активності, логічно це пов'язати, там прописати діяльність після реалізації проекту, щоб, ну, інвестор-донор там бачив, він на що дає гроші.
Так. Дивіться, ну оці, ну так би мовити, розмови, що от повернуться військові і якось будуть впливати на суспільне життя, ну це якісь там наші острахи там давньої історії, там з Першої світової повертались і зробили там майже революцію і так далі. Я не думаю так, я думаю, що люди, які найбільше бажають перемоги і найбільше, ну, роблять до цього, вони притомні, свідомі того, що ось перемога, її слід реалізувати щось таке українське диво, українські зрушення і так далі. Я позитивно відношусь до, <laughs> як там, цим розмовам, що прийдуть, повернуться військові. Більш того, їх дії на протязі року, навіть ті, що, ну, вимушено стали військовими, були, ну, в цей час мирними людьми, вони бачать, що дії, події, управлінські рішення мають бути, по-перше, швидкими, по-перше, ризиковими. Бізнес не може бути неризиковим. І, по-друге, ну, давайте так, прийде нова спільнота, вони будуть один одного підтримувати. Ми ж, пам'ятаєте, прошлого разу казали, коли казали, що довіри, брак довіри. Ось вона, довіра один до одного, бо ми з тобою там.
Ну да.
Це нові спільноти чоловіків, жінок, ну, бойового віку, так скажемо. Я з позитивом спілкуюсь. Колись я був ментором такого проєкту військових, які повертались з АТО. Це була соціальна академія, і їх прокачували. Було, знаєте, дивно, але організатори цієї соціальної академії, вони залучили і дружину військових. Або дружина військового теж була прирівнена до, ну, навчання. Тобто це створювалася така спільнота, розуміння сімейного бізнесу, розуміння того, що ми маємо нести це, ну, цю ідею відновлення незалежності, українськості далі. Так, не думаю, що це якісь великі ризики. Але так, я з вами погоджуюсь, етап відновлення сил, психологічних травм, так, це нас очікує.
Ну, я так думаю, що, знаєте, от, ну, судячи з того, наскільки я можу розуміти, що там говорять військові, їх настрої, вони б хотіли повернутися і після цих всіх жахів, після фронту, і побачити, ну, зрозуміти, за що вони страждали, за що вони воювали. От які тут зміни. І наша розмова це ж про це. От що почати робити вже зараз?
Ну, по-перше, ми з вами бачимо, якщо от дивитися по місту нашому рідному Суми, то велика кількість бізнесів відбудовується або відкривається з нуля. Ну, я це бачу і можу фільмувати, що люди відкрили бізнес там в стані війни. Так, у нас же військовий стан. А от це вже героїчні, <laughs> ну, тобто людина не закопала там банку і очікує там, знаєте, ще поганих <laughs> подій, а вона оптимістично, ремонти відбуваються і так далі.
Лікарні відкриваються, я побачив недавно. Тому ми, як люди, які не воюють безпосередньо на фронті, ми, ну, теж розвиваємо. Може, слід бути більш, ну, експансивними, більш швидкими на рішення. Так, я з вами погоджуюсь. Може, з точки зору людей, які приїдуть, це тут недостатньо.
Останнє питання хотілося б задати. Як ви бачите роль вищих навчальних закладів, наукових спільнот у цій діяльності побудови якоїсь нової економічної реальності в Україні?
Ну, <laughs> знаєте, з вашого питання, перше, що я хочу розповісти, моя донька навчалась у Польщі на економічній спеціальності, і група там же, це третій курс, навчалась проєктному менеджменту. Їх керівник цього курсу, там, чи професор, я не знаю, поєднав на три учня, студента, і вони писали проєктні заявки. І ті польські студенти, вони з цими заявками пішли у фонд розвитку місцевий бізнесу і подали ці заявки. Тобто рівень студентської підготовки був такий, що вони звертались, ну, там, в банк, я не знаю точно, але наші українські це була така, ну, фантазійна, мрійна конструкція, бо вона не мала практичного зиску. А польські студенти вбудовані в ці інституції, і вже на третьому курсі вони, ну, претендували на отримання грошей і так далі. От якщо б наші навчальні заклади були б на такому рівні, готували студентів, магістрантів, я знаю, на такому рівні, що тут в аудиторії створюється продукт, який здатний, ну, в даному разі залучити гроші, я б, ну, аплодував. Нам дещо, ну, багато зусиль слід, щоб навчальні заклади були більш практичні, а менше теоретичні.
Ну, ви знаєте, я не буду про всі вузи говорити, я можу говорити про діяльність нашої кафедри. Ну, ми це робимо, навіть і курс читається проектний менеджмент.
А студенти отримують гранти на ваші?
Подаються, дехто отримує. Нехай це невеликі, нехай, да, тобто ми цим займаємось.
Це класний приклад, да. Ви знаєте, що більшою мірою, ну, це таке коло, я іноді дивлюсь, коли викладачі самі пишуть гранти, самі їх освоюють і далі пишуть гранти і освоюють. Воно за межі навчального закладу десь і не виходить. Ну, я теж спілкуюсь більшою мірою, ну, в соціальній, гуманітарній царині, я не знаю, технічні кафедри і так далі. Ну, от мені б ну, хотілося б, щоб воно розповсюджувалося і на економіку, і на нашу громаду.
Ну, я з цим повністю погоджуюся, і особисто я все для цього роблю, і то активності щодо критичного мислення, там от і проєктне мислення також передбачається. Дякую за розмову, я буду сподіватися, що ми будемо сподіватися, що вона буде корисною, да, що люди зроблять відповідні висновки і багато хто відповідні дії щодо нашої розмови.
Да, дякую вам.
А ми дякуємо вам, що ви передивилися це відео. Поширюйте його, ставте вподобайки, якщо воно вам дійсно сподобалося. Це був Сумський канал і чергове відео рубрики «Друже філософи». Ми сьогодні говорили з кандидатом економічних наук, доцентом, експертом з регіонального соціально-економічного розвитку Дмитром Лукіним. До побачення.